Привіт, це Ерік. Я вирішив трошки разнообразити свій контент і трішки підійти до технічного забезпечення комфортної роботи дизайнера. Так як я працюю дуже часто за комп'ютером, мені дуже важливо, щоб моя техніка, моє робоче місце було комфортним. Тому, якщо тобі сподобається це відео, а також цікаві топ десять ноутбуків для дизайнера, не за всі гроші світу, то напиши про це в коментарях, і я зніму це відео в наступний раз. А сьогодні в мене на огляді буде монітор від Samsung. І це не рекламний огляд, адже я його купив сам і досі шокований ціною цього монітору. Про ціну в кінці. Чому я його купив? Раніше в мене був монітор Acer Nitro Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять. Він мені подобався, але сталося так, що працюю по десять-дванадцять годин за монітором і вже не такий молодий, як раніше. Тепер моїм очам стало складніше переживати такі проміжки часу, тому я вирішив купити нарешті добрий монітор з якісною матрицею. Спочатку я хотів собі чотири ка розширення, потім просто зрозумів, що цього недостатньо, можна подивитися трішки в майбутнє, тобто через два, три, чотири роки вже п'ять ка монітори будуть в нормі, тому оновився на п'ять ка монітор. Ну і плюс, додатково скажу, він візуально дуже гарненький. Особливо ось ця камера, про яку я теж розповім, і багато чого, до речі, вона знімається, хто, хто не знав. А, і просто візуально він для робочого місця дуже виглядає солідно. Мені треба професійний екран з чудовою передачею кольору та такий дизайн, який би мені подобався візуально. Дивлячись на те, що дев'яносто дев'ять відсотків моніторів це або жахливий пластик, або щось ігрове, що мені не треба, то я вирішив взяти від Samsung такий. Коротко розповім про, в кінці відео про те, чи варто було його взяти, чи варто було зекономити, взяти два монітори по ціні той, з який я за це заплатив. Загалом почнемо з самого початку, з розпаковки. Розпаковку ви можете бачити зараз на екрані, частину його, при тому все досить таки преміально запаковане. Питань до транспортування та безпеку монітору немає. Досить цікаво, що компанія, яка бореться з умовним забрудненням довкілля, ось приклад, напихала багато елементів в звичайний целофан. Дуже дивно, тому якась така двояка філософія. Щодо специфікації монітору та трішки моменту, чому не монітор від Apple, адже вони майже в однаковій ціновій категорії. Мені сподобалось, що це все ж таки п'ять ка монітор, який більш-менш виглядає так само, як Apple, але тут є одна особливість. Мені дуже сподобався наступний момент, що я можу взяти цей монітор, який ось тут, сподіваюся, ви його зараз бачите, підняти його трішки повище і зробити, я не впевнений, що це в мене зараз вийде, те, що я можу його, якщо я його вимкну, щоб не зламати, повертати на триста шістдесят градусів. Ось так. І це дійсно класно. Тобто для моїх наступних цілей мені потрібен такий монітор, плюс трішки трейдингу, і тут все якраз зручно розміщується. Але основне, що Додам, це те, що такий монітор все ж таки краще, ніж Apple. В порівнянні зі специфікацією, цей краще перейдіть на сайт, подивіться самостійно. Це ж відео більше про те, чи потрібен такий монітор дизайнеру. І моя власна думка з, за цей монітор. Так ось, щодо якості монітору, в мене питань взагалі немає. Мені сподобалось він по оглядам, і я вирішив його взяти. Чи задоволений я його якістю для використання? Так, він чудово виконує всі задачі, він дуже якісний, цвітопередача, кольоропередача величезна. Мені все-все-все в ньому подобається, окрім...
І так, користуюся я близько місяця монітором, і ось перший глюк, я не розумію, як його виправити. Я вже перезавантажував монітор, перезавантажу зараз ноут, но зараз покажу вам цей глюк. А, мені не подобається яскравість екрану, мені здалось, вона тусклувата. І я такий, типу, ну треба щось зробити, і захотів додати трошки, хоч він відкалібрований, чудово все калібрувалося, але захотів додати м, жовте, жовтого відтінку, щоб очі не так боліли. Я натискаю, е, ось тут буду показувати, типу, меню, перейти в його налаштування, шукаю ось тут параметри. У мене зараз воно відкриється внизу. І тут я хочу е, налаштувати саме зображення. Натискаю, і яскравість ніяк не змінюється. Я думаю, ну добре, можливо, це сама проблема з режимом зображення. Я переходжу в загальне налаштування, усі параметри. І хочу обрати е, режим зображення. Замість ес ар джі бі щось інше. Я натискаю в сторону, якби зрозуміло. Натискаю ще в сторону, щоб обрати. І воно не гортається.
Є великий недолік, це його внутрішні баги, так як це власна О С, вона дійсно багує. А, чи помітно це? Ні, але за цю ціну не хотілося б цього взагалі. Щодо його корпусу, мені все подобається, це класне, класне рішення, типу як у Apple, і досить непогано конектиться з маковськими Retina дисплеями. Якість пікселів дуже велика, класно насичена кольоропередача, все чудово. Тут немає питань, п'ять з плюсом. Щодо якості зображення саме для дизайну, питань нема. Пікселізація, налаштування, все це доступно. Я задоволений, я з задоволенням працюю на ньому по вісім годин за монітором, дивлячись тупо в нього. Це не проблема. Проблем з очима немає. Цілком можна висидіти вісім годин, дивлячись цей монітор, якщо правильно його налаштувати і використовувати темну тему, звичайно. Не плутайте, що на білій у вас там сітчатка вигорить. Але чи все ж таки допоміг він мені в роботі дизайнера, коли я замінив його зі старого Full ейч ді монітору? І так, і ні. Морально для себе я зрозумів, що я готовий, я Міг собі дозволити таку покупку, але потім я зрозумів, що на роботу це не дуже вплинуло. Достатньо було навіть взяти чотири ка монітор. Чи хотів би я його повернути? Звичайно, ні. Мій досвід використання його в роботі зупинився лише на тому, що я приєдную ноутбук і працюю за ним. Я просто працюю за тим, що е, використовую його як основний п'ять ка монітор. Щодо ціна-користь. Це неоправдана ціна для такого монітору. Можливо, він буде дуже довго для мене працювати на мене. Можливо, він дійсно має якусь особливі функції, які там були прописані в специфікації. Але я б не став би його собі купувати, тому що зараз він коштує від сорока п'яти тисяч гривень, і це досить таки велика ціна за просто екран. Всі ті функції, які в ньому є, для мене здаються вже не такими крутими. Тому що, пересаджуючись з монітору за три тисячі гривень Full ейч ді, я все ж таки очікував якогось апгрейду, а в результаті вийшло лише невеличке покращення в якості картинки. Не, не те, що невеличке, воно величезне, але воно не суцільно змінило мій підхід до роботи. Тому вважаю, що не варто того було цей монітор для дизайнера в, мої, в моєму спектрі задач. Можливо, для програмістів, розробників, там, монтажерів, комусь ще дійсно він краще буде, але використовувати фігму що за цим монітором, що за попереднім, змінилось лише кількість пікселів на дюйм. Чи варто купувати цей монітор дизайнеру? Я не впевнений. Навіть сказав би, що двадцять відсотків що так, вісімдесят відсотків що ні. Якщо брати до уваги, наприклад, перехід з, з ноутбука на Windows старенького на Mac, то це дійсно суцільний там різниця в швидкості роботи. Якщо брати, наприклад, зміну мишки з якоїсь дешевої на круту, там теж є якась зміна швидкості роботи. То монітор ніяк не змінив мені е, мою швидкість роботи. Я б, ну, насправді, якщо так думаючи, за цю суму купив би два чотири ка монітори, вони б стояли поруч один з другим, і тим паче є там круті рішення на кронштейнах, і це дійсно було більш розумніше рішення. Чи шкодую я про покупку? Ні, мені подобається, я осознанно до цього підійшов тоді, але знову можу порадити тепер на досвіді, що він в мене десь рік вже, що не варто було б. Сподіваюся, це відео було цікавим для тих, хто шукає собі монітори і дивиться в вектор самих дорогих варіантів. Це моє заключне слово, що монітор класний, дійсно крутий, але своїх коштів не вартує, як на мене, на користувача-дизайнера. Напишіть свою думку в коментарях, будь ласка, тому що цікаво, можливо, я щось не знаю з нього. Буде цікаво почитати, поспілкуватися. Дякую за перегляд, удачі в вивченні дизайну.